Доброго дня! Представляю сьогодні курс «Готельно-ресторанний бізнес». Я Панченко Світлана Анатоліївна, кандидат культурології, доцент. Хочу розповісти про курс «Готельно-ресторанний бізнес», який я викладаю. Курс спрямований на формування у студентів знань у сфері гостинності, туризмології, географії туризму, ресторанного бізнесу. У результаті вивчення цієї дисципліни студент може дізнатись про класифікацію готелей, організацію готельно-ресторанного бізнесу, значення і місце готельно-ресторанного бізнесу в структурі туристичної галузі, історію розвитку готельно-ресторанного бізнесу, використання методів проведення аналізу ринків готельно-ресторанного бізнесу в структурі туристичної галузі країни, загальну характеристику світового готельного господарства, ринку міжнародного готельно-ресторанного бізнесу на основі показників його діяльності, форми і методи обслуговування, що використовуються в готельно-ресторанному бізнесі в різних країнах світу, передумови, фактори, шляхи формування індустрії гостинності як світової галузі економіки, вивчення форм міжнародного співробітництва у сфері готельно-ресторанного бізнесу. Я цей курс рекомендую, розроблений з цієї дисципліни силабус. Ви можете зараз його бачити на екрані. Вивчається вісім лекцій, п'ятнадцять практичних занять. Представляється змістовний модуль один щодо організації обслуговування на підприємствах сфери гостинності. Лекція перша присвячена історичним передумовам розвитку сфери гостинності в світі та Україні. Розглядаються питання обов'язково режим доступу до інтернет-лекції. Потім розглядаються практичні заняття, їх п'ятнадцять. Лекція два присвячується моделям організації готельного бізнесу та типології готельних підприємств. Лекція три присвячується сучасному підходу до класифікації підприємств готельного бізнесу. Лекція чотири розглядає стратегії конкуренції та формування ринкових цін на готельні послуги. Змістовний модуль два присвячується організації функціонування підприємств готельного бізнесу. Лекція п'ять розповідається про організаційну структуру готелів. Лекція шість присвячується організації роботи служби приймання і розміщення. Лекція сім розглядає сучасні системи бронювання місць у готелях. Лекція вісім Завершує курс щодо управління персоналом готельного комплексу. Розглядаються особливості управління персоналом у сфері гостинності, сучасні підходи до управління персоналом підприємств готельної сфери і удосконалення кадрової політики в готельній сфері. Також практичних занять п'ятнадцять. У курсі також включаються теми індивідуальних робіт, які студенти виконують. Потім обов'язково презентації, які супроводжують увесь курс і включені до практичних занять презентації. Потім ось рекомендована література, додаткові інформаційні ресурси, які постійно оновлюються, а також відео з курсу «Готельно-ресторанний бізнес». Також можна сказати, що без цього курсу дуже складно орієнтуватися студентам, які вивчають туристичну сферу, тому що туристи повинні розуміти, студенти, які вивчають туристичну сферу, повинні розуміти, знати, розуміти, вміти використовувати на практиці основні положення туристичного законодавства і також розробляти і вміти просувати та реалізовувати туристичний продукт, знати, організовувати процес обслуговування споживачів туристичних послуг на основі використання сучасних інформаційних, комунікаційних, сервісних технологій. Також студенти в результаті мають розуміти принципи процесів технологій організації роботи суб'єкта туристичної індустрії та її підсистеми, знати і розуміти предметну область та специфіку професійної діяльності, здатні застосовувати знання у практичних ситуаціях, аналізувати діяльність суб'єктів індустрії туризму на всіх рівнях управління, розуміти, як застосовувати ці знання на практиці, як співпрацювати з діловими партнерами і клієнтами, вміння забезпечувати з ними ефективні комунікації. Тобто все це розглядається під час вивчення готель, курсу «Готельно-ресторанний бізнес». Також вивчаємо історичні передумови розвитку сфери гостинності, моделі організації готельного бізнесу, сучасні підходи до класифікації підприємств готельного бізнесу, стратегії конкуренції та формування ринкових цін на готельні послуги. Також розглядаємо організаційну структуру готелей, організацію роботи служби приймання і розміщення, сучасні системи бронювання місць у готелях, управління персоналом готельно-ресторанного комплексу. Щодо ресторанів також вивчаються Кухня світу вивчається обов'язково, потім акцентується на увага студентів на національних кухнях, на рецептах, на специфіці приготування їжі. Тому я рекомендую курс готельно-ресторанний бізнес до вивчення обов'язкового, тому що це є необхідним для вашої спеціальності. Дякую за увагу.